А так працюють наші ребята ТТП 1028 в таких умовах. А це ми бачимо гейзери в Білій церкві по 13 гривень за куб. Як, як весело, воду набираєте?
Так, купуємо. Деруть гроші, а толку ніяк.
А скільки вона вже тече ви- часу?
Більше часу.
Більше часу? А, а ще раніше е, зранку ніхто не бачив? Чи це ви тільки побачили?
Та ні, то все.
Да.
Це ще побачив.
А, побачив. А ви не скажете, з якого часу тече?
Ми не знаємо.
Ну, десь уже хвилин 40.
Десь півчаса назад, бо я йшла в базар, десь півчаса назад. І ми дзвонили всюди, всюди зайнято, не можна додзвонитися.
Аварійку не, ви- не відкриває, так? Да?
Ну не можна додзвонитися.
Ну, бо голова сидить в Фейсбуці, я їй написав, що у них фонтан в Білій церкві вони відкрили. Не знаю, среагує чи не зреагує.
А скільки зараз вода коштує?
13 гривень куб.
Куб?
Дя, дякую, що поучаствували. Небайдужі мешканці.
Це громадянська журналістика у вас, так?
Ні, це просто громадянин Білої церкви, Блінов Віталій Вікторович, знімає приколи Білої церкви.